Перед розглядом питань порядку денного чергового засідання виконкому Сергій Кузьменко розповів про підготовку Олександрії до нового опалювального сезону.
Ми очікуємо один з найскладніших опалювальних сезонів в історії України. Непростим цей буде опалювальний сезон і для нашого міста, тому приймаємо всі рішення, які забезпечать стабільне проходження опалювального сезону в місті Олександрія. Ми повинні, перш за все, реструктуризувати певні заборгованості, які має наше теплогенеруюче підприємство «Теплокомуненерго», також дати дозвіл на заключення договору на постачання природнього газу для «Теплокомуненерго» в новому опалювальному сезоні.
Також місто продовжує підтримувати лікарів, які дбають про здоров'я олександрійців, поранених бійців та переселенців. Виділено 1 мільйон 200 тисяч гривень на заробітні плати, адже є деякі проблеми з фінансуванням з держбюджету. Олександрія, як і вся Кіровоградщина, продовжує приймати переселенців зі сходу України.
Близько 5 тисяч людей переїдуть на Кіровоградщину, адже ні в Донецькій, ні в Луганській області влада не може забезпечити ні безпеку, і ми розуміємо, що опалювальний сезон там не буде розпочатий, тому евакуація громадян продовжується. Олександрія в цьому плані не пасе задніх. Ми вже зустріли декілька евакуаційних потягів. 75 людей вже в місті Олександрії знаходяться, із них 26 діти. Тому ми працюємо над цим питанням для того, щоб зустріти, розмістити, нагодувати, одягти, надати медичну допомогу. Клопот вистачає.
Під час розгляду питань порядку денного члени виконкому врахували побажання містян і змінили час курсування ранкового пільгового рейсу автобусу номер 11. Тепер замість 8 ранку автобус виїжджатиме з вулиці Весняної о 10 годині. Також під час засідання було надано дозвіл на відключення деяких багатоквартирних будинків від мережі централізованого опалення.
Надати дозвіл на відключення багатоквартирних будинків за адресами Ярмаркова 59, Григорія Усика 43, Ярмаркова 65, Святомиколаївська 18А, Героїв Сталінграда 35, Соборна 45, Сухомлинського 3. Тобто є протоколи співвласників з проханням надати дозвіл на відключення будинків в цілому від централізованого опалення, встановлення індивідуального опалення.
Двом ОСББ «Берізка 143/3» та «Арка» виконком погодив відшкодування частини кредитних коштів, які використовувались на заходи з енергозбереження. Це суми у розмірі 100 тисяч та 50 тисяч 650 гривень відповідно. Серед інших питань члени виконкому прийняли рішення зареєструвати двох новонароджених дітей, яких залишили в пологовому відділенні. У новій редакції присутні затвердили і статути 12 навчальних закладів громади.